Привіт, народ!
Пока-пока.
До вашої уваги представляю свою покупку, яку я купив на OLX. Це системний блок від фірми Asus. Отже, в попередньому відео я з вами радився, що мені краще зробити: купити уже зібраний системний блок, але на старому желізі, скажімо так, чи купити материнську плату нову X99 китайську вже з оперативною пам'яттю та процесором, але нове, хоча китайське і дешеве. Отже, мені попався на OLX ось такий варіант, і я вирішив його купити, тому що по моєму бюджету якби він підходив і, як на мене, ціна на нього була доволі приємна. Помоніторивши ринок, як на мене, це хороша ціна, це 2800 гривень.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я за нього віддав, але на ці гроші він вже встиг вилюбити мені мізки. Купив я його вже давненько, але відео записую трошки пізно, тому що цей весь час я розбирався з тим, щоб він в мене увімкнувся. Як це вийшло? Скоріше за все, винен в цьому всьому я сам, тому що коли я відключав привід DVD-ROM, я забув вимкнути живлення на блоці живлення. Ще перед цим були маніпуляції в BIOS, я вирішив перевстановити Windows, тому що стояла якась паль, і я в BIOS змінив, щоб завантаження було з флешки. Після цього я перезавантажив комп'ютер, щоб вставити флешку і вже почати перевстановлювати Windows, і комп'ютер перестав вмикатися. Системний блок впав в циклічне перезавантаження, він вмикався, екран чорний на моніторі, і він постійно просто почав перезавантажуватись. Декілька секунд перезавантаження, декілька секунд перезавантаження. Після цього в мене почались танці з бубном. Це все дуже сильно зіпсувало мені настрій, тому що я вже подумав, що я викинув гроші на вітер, що я купив системний блок, а він просто був зібраний для того, щоб включитися і там щось перегріти, воно просто відрубалось і все. Хоча продавцю я, в принципі, довіряв, тому що він все розказував впевнено і казав, що це доволі непоганий системний блок, його можна прокачати. І дійсно виявилось це так. Отже, як я виходив з положення з того, що в мене перестав вмикатися системний блок? Для початку я почав перевіряти все, що тільки міг. Витягував та вставляв назад оперативну пам'ять, змінював блоки живлення, відмикав жорсткий диск та SSD-диск і під'єднував уже попередньо робочий із Windows.
Батарейка BIOS. Пробував скинути BIOS я якими тільки міг способами, які тільки бачив в інтернеті. Далі знімав процесор, дивився, чи ніжки на сокеті всі цілі. Я вже, чесно, я вже і забув, що я там робив, але дуже багато було всяких маніпуляцій. Я вже всі проводи там перевіряв, все, що тільки міг, перевіряв. І в чому виявилась проблема? А, ще для цього я, як ви бачите, в мене стоїть там вже дві планки по 8 ГБ оперативної DDR4, але до цього в цьому системному блоці стояла одна планка. Давайте я вам розкажу ще про те, які параметри в нього спочатку були. В принципі, все залишилось як є. Єдине, що мені довелось купити ще одну планку на 8 ГБ оперативної пам'яті, тому що я думав, можливо, проблема в оперативній пам'яті, вона здохла, і я купив нову, щоб замінити і спробувати запустити комп'ютер. Але після цього він також в мене не запустився. Далі мені прийшлось купити спікер. Я купив спікер, він теж не допоміг, він не видавав ніяких звуків, нічого. А ще я знімав повністю материнську плату, обдивлявся її на всякі пошкодження, думав, можливо, щось я десь накосячив. Тому що мені довелося замінювати радіатор на чіпсеті, так як там стояв ось такий от непідходящий, він був обрізаний, хтось його там кусочок вже виламав. І він був на одному фіксаторі, та з іншої сторони він був затягнутий на звичайну стяжку. І я на OLX знайшов підходящого розміру. Це було не так просто, тому що з таким розміром радіаторів не дуже так і багато. Коли замовлення мені приїхало, я його замінив, зафіксував на два фіксатори пластикових. Як ви вже бачите, воно все стоїть як з заводу. Нічого такого не було, все було добре, з виду вона була ціла, жива і ніяких підозрілих там вигорань не було. Отже, як вирішилась проблема, та вирішилась вона дуже просто. Ну як, не дуже просто. Для мене це було довго, і поки я чекав, поки приїде мені спікер, поки приїде мені програматор, який я замовив. Я ніколи не перевстановлював біоси, не перешивав, але заради такого я вже вирішив купити програматор і спробувати самому перепрошити BIOS, так як чіп цей з BIOS, він тут з'ємний. Я подумав собі, що ще ось цей варіант і все. Якщо не запуститься системний блок, я понесу його в сервіс.
Хай його там ремонтують, тому що сил моїх уже немає. Отже, після того, як приїхав програматор, я подивився в Ютубі відео, як перепрошити BIOS. Ще з допомогою чату GPT я знайшов BIOS на цю материнську плату, не з офіційного сайту, тому що на офіційному сайті, на жаль, для цієї материнської плати BIOS не було. Тим паче, що ця материнська плата зроблена саме під цю збірку Asus 1.04 ревізія материнської плати, на яку важко було знайти BIOS. І BIOS я шукав оновлений, тому що на оновленому BIOS в цю материнську плату можна встановити i7 7700K інтеловський процесор. Зараз на даний момент тут стоїть i3 6100 процесор 3,7 ГГц. В принципі, це мінімальний, який сюди можна було встановити, і так він з цим і йшов. Це ж саме видно на етикетці, яка приклеєна збоку на системному блоці. Отже, після того, як я спробував перепрошити BIOS, з першого разу в мене це не вийшло, тому що програма почала вибивати помилку, і BIOS не хотів встановлюватись. Після цього настрій в мене став ще гірший, але я спробував ще раз, спробував ще раз, і нічого, це не дало ніякого результату. Я почав шукати, чому викидає таку помилку. Я вже не пам'ятаю, яку там помилку видавало, але воно не хотіло до кінця прошити BIOS на цю флешку. Я пошукав трошки в інтернеті, там почали радити те, що в мене не та якась програма стоїть, чи в мене ще щось там не та версія. Я просто психанув вже, я вбив в Google програма для програматора, цього, що я собі вбив модель цю, що я собі купив, і скачав першу же, яка попалась мені, програму для цього програматора. Далі я ще раз спробував перепрошити BIOS, і з першого разу він перевстановився, перепрошився, і я вже на цьому етапі трошки був задоволений. Далі я поставив флешку в системний блок і спробував зробити перший запуск. Після того, як я увімкнув системний блок, він запустився, як завжди, і знову перезавантажився, як завжди. Я вирішив трошки почекати, тому що після того, як я все від'єднував, під'єднував, там перепрошивав BIOS, можливо, я подумав, це ініціалізація всіх комплектуючих проходить. І ось диво, з'явився надпис Asus на моніторі. Я дуже сильно зрадів, що в мене <laughs> все-таки запустився цей системний блок, і я не викинув гроші на вітер. Отже, я вже перевстановив Windows. Зараз він у мене з такими комплектуючими, додалась одна Планка оперативної пам'яті на 8 ГБ, тепер тут 16 ГБ оперативної пам'яті. Процесор залишився той самий, змінився накопичувач SSD, тому що тут стояв на 128 ГБ. Я його продав і купив на 240 ГБ SSD диск. По хорошій ціні він мені попався. І ось такі параметри, які зараз тут є. Відеокарта тут інтеловська вбудована. В принципі, для браузерної роботи, там і подивитись якісь фільми її вистачає. Звісно, для ігор сюди потрібно буде встановити щось інше. Далі я вам буду це все показувати. Я не знаю, можливо, ви мені порекомендуєте, який формат вам був би кращий. Я хотів зазняти у відео те, як я оживляв, скажімо так, цього дракона, тому що це, можливо, було б вам цікаво. Але в мене не було настрою це все знімати, тому що я потратив, скажімо так, для мене це немаленькі гроші. І після того, як він в мене вимкнувся і більше не увімкнувся, в мене дуже сильно впав настрій. І не хотілося нічого знімати, хотілося просто, щоб він нарешті увімкнувся. Отже, отаке відео вийшло. Далі я буду знімати про те, як я буду прокачувати цей системний блок. Сюди можна поставити, як я вже казав, інтеловський i7 700K процесор після оновлення BIOS. BIOS зараз стоїть уже оновлений. Тоді, як я його прошивав, я одразу скачав оновлений BIOS. Буду прокачувати його, буду вам знімати відео. Надіюсь, вам це буде корисно. І мені це теж цікаво розбиратися, тому що я вже давно не збирав собі комп'ютер, не займався цим желізом, вже позабував дуже багато чого, трошки не в темі, як то кажуть. Тому якщо я говорю і десь ви чуєте, що я в чомусь помиляюся, ви не судіть мене жорстоко. Можете підказувати мені в коментарях, що не так і що було б краще. Зараз я буду шукати сюди відеокарту в першу чергу якусь бюджетну. І, можливо, хто шарить, підкажіть, яку недорогу відеокарту можна було б сюди встановити. Далі, скоріш за все, я буду змінювати процесор. І далі буду робити різні дизайнерські штучки. Можливо, я заміню сам корпус, поставлю якісь RGB підсвітки, там кулера і так далі. І якщо було вам цікаво це відео, будь ласка, підтримайте мене, тому що для мене це буде великою мотивацією. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар. Для вас це декілька хвилин, навіть хвилина, мабуть. Для мене це велика мотивація знімати для вас такі відео. Всім дякую за увагу, всім пока.